Привіт, рідненькі! Ви на каналі MMA в деталях. Щойно завершився турнір UFC 304, де у головному поєдинку зустрілись вдруге Леон Едвардс та Белал Мухаммад. Як підігрів до цього бою, ми також мали другу зустріч велетнів Тома Аспінала та Кертіса Блейдса, а також бій популярного Педді Пімблета проти ветерана Бобі Гріна. Ну що ж, погнали розбиратись. Ну а перед цим, друже, підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, полетіли. А відкривали main card Арнольд Аллен проти Гіга Чікадзе. Аллен мав непоганий старт, але коли добрався до топів, Макс Холлоуей пригальмував його пил. Потім він програв ще й Мовсару Євлоєву. А от Гіга Чікадзе хоче продовжити свою нову серію перемог після останнього поєдинку проти Алекса Касереса, який він забрав рішенням суддів. Ну що ж, перший раунд хлопці перестрілювались, Алан намагався прям вкластися в удари, і деякі залітали, але Гіга не відставав, він на відходах закидував свої фірмені плюшки і в кінці закинув небезпечне коліно, цим і забрав раунд. Початок другого раунду Гіга знову гарно розпочав, але Алан перехопив ініціативу і почав пресингувати та гарно пробивати потужними ударами по корпусу. Гіга це точно відчув. Раунд падає в копілочку Алана. Третій раунд, на жаль, Алан розійшовся і весь раунд в одну фірточку гамселив Гігу Чикадзе. Дуже шкода, Гіга гарно почав, але потім не зміг тримати під контролем гру. Арнольд Аллен здобуває перемогу, з чим ми його і вітаємо. Далі зустрілись Крістіан Лерой Дункан проти Грегорі Родрігеса. Крістіан – чувак, який в UFC йде з рекордом 3-1 і вміє влаштовувати шоу. А Родрігес – хлопець, який гарний в усіх аспектах та має досвід у боях. Він спробує зупинити Крістіана Лероя. Ну що ж, бій почався. Родрігес відразу почав пресинг, та хлопці трохи розмінялися у стійці. Далі Родрігес продовжив боротьбою, перевів Крістіана та контролював його на землі. Вийшло ще й закинути декілька смачних ліктів. Раунд за бразильцем. Другий раунд став ще цікавішим. Хлопці продовжили активно обмінюватись у стійці, але все ж таки кращим був Родрігес, який також ще й зумів провести декілька тейкдаунів за раунд, чим його і забрав. Третій раунд теж був на користь Грегорі. За рахунок боротьби він його забрав. Але щоб щось було цікаве, то нічого такого. Одноголосним рішенням суддів перемогу здобув бразилець Грегорі Родрігес, чим ми його і вітаємо. Бобі Кінг Грін після перемоги хоче заткнути молоду зірку пиріжка Педді Пімблета. А от Педді має змогу піднятися в топ-15 та набрати ще більше хайпу. Перший раунд хлопці потихеньку тицяли один одного. Бобі там ще щось іначе говорив, а потім вирішив у ноги пройти. А там Педді упіймав його гільйотиною, але Грін крутився та докрутився на трикутник. І Педді довів справу до кінця, приспавши Бобі. Вау, Педді молодець, порадував вболівальників, а от Грін незрозуміло навіщо попер у ноги. Ну то вже таке. Вітаємо Педді з перемогою.
Співголовний бій вечора, тимчасовий чемпіон тяжів Том Аспінал, який впевнено переміг Павловича. Люди пророчуть велике майбутнє тимчасовому чемпу. А от протистояти йому буде ще один велетень КертісБлейдс, який має гарний арсенал і спробує забрати перемогу собі. Перший раунд велетні почали свої танці. Пішов розмін від хлопців. Прямо на першій хвилині Блейдс начебто чіпляє Аспінала. Але ні, Том хутко відповідає і викидує свою праву. Влучає в Блейдса, той падає. Аспінал налітає та робить добивання. Рефері змушений зупинити бій. Вау, Аспінал красень, зробив, як і обіцяв. Після поєдинку Аспінал послав меседж Джону Джонсу, передавши йому, що він йде за ним. Вітаємо Тома, він заслуговує на бій за титул. Бій вечора. Леон Едвардс втретє буде захищати свій пояс, та ще й на батьківщині, яка дуже тепло підтримує свого чемпіона, який цим заряджений і впевнений у своїй перемозі. А протистояти йому буде БелалМухаммад, який теж упевнений, що їхній другий бій буде зовсім іншим, де домінувати буде саме він. Ну що ж, погнали розбиратись, хто там чим. Белал, як і обіцяв, почав пресингувати Леона і на початку раунду вже провів тейкдаун. Через хвилину хлопці повернулись у стійку, де Белал продовжив свій пресинг, а Леон зміг хіба відповісти моментом з коліна. Раунд точно за Белалом. Другий раунд Белал розійшовся, Леон почав літати. Мухаммад зробив 4 тейкдауни і один раз хотів пробити конвас головою Едвардса, тому упевнено Белал забирає і другу п'ятихвилинку. Третій раунд чемпіон на початку раунду зумів піймати спину Белала і тримав його до кінця раунду, але небезпечних якихось моментів не було. Раунд за чемпіоном. Четвертий раунд. Ситуація змінилась. Тепер на початку раунду Белал зумів забрати спину Леона. Там він його контролював, але теж якихось небезпечних моментів не було. Але це дає змогу Белалу забрати четвертий раунд. П'ятий та останній раунд. Белал знову переводить Леона і майже весь раунд із спини намагається щось зробити, просто набиваючи собі очки. Але на останніх 40 секундах Едвардс зумів перевести бій в маунт і накинув по кабіні Белала декілька смачних ліктів. На жаль, це не допомогло Леону, і він втрачає свій титул чемпіона в той час, як Белал підтвердив свої слова та переміг Едвардса, забравши в нього титул. Але чи вірю я, що це надовго? Не думаю. Як ви вважаєте? Діліться своїми думками у коментарях. Друзі, ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео залітало до рекомендацій. Також залітай до нашого Telegram-каналу, там ще більше новин. З вами були MMA в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.